Хочеш навчитися читати англійською мовою? Тоді це відео для тебе. Привіт, мене звати Альона, і ти на моєму каналі про книжки. Сьогодні в нас буде таке трохи навчальне відео, і я, як філолог, вчитель англійської мови, німецької та зарубіжної літератури, розповім вам, як читати англійською мовою. Це насправді будуть досить прості поради, але якщо ви їх спробуєте та будете притримуватись хоча б деякий час, введете собі це як звичку, то я впевнена, що у вас все обов'язково вийде. А поки ви будете навчатися сьогодні, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно, і це допомагає моєму каналу розвиватися. Дуже вам дякую. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що всі поради в цьому відео будуть дуже-дуже корисними. Насправді читати англійською – це дуже круто. І взагалі не тільки англійською, а будь-які книги в оригіналі – це завжди свій особливий шарм має. Тому що ви завжди можете бути дотичними до цих справжніх книг, до цих справжніх слів, і немов би сама авторка дала вам ту книгу, і тепер ви її, власне, і читаєте. По-друге, це дійсно допомагає читати унікальні книжки та не чекати їх в українському перекладі. І взагалі в деяким, з деякими книжками, напевно, і невідомо, чи будуть вони перекладені чи ні. А коли ви маєте змогу прочитати книгу в, в оригіналі, вуаля, вся магія вже тут, і ви вже прочитали першу, найкращу та найцікавішу книжечку у оригінальній мові. Звичайно, іншою причиною для того, щоб читати книги в оригінальній мові, це покращення скілів у цій власній мові. Тому що коли ви читаєте книги в оригіналі, звичайно, неможливо знати повністю усю, усю лексику, усі слова, усі граматичні основи, які можуть використовуватися, якісь кальки, якийсь сленг. І насправді це дійсно дуже-дуже покращує ваш рівень англійської мови. Не тільки англійської, але усіх мов, яких ви будете читати. Але сьогодні ми поговоримо про англійську мову, тому акцентувати свою увагу я буду саме на неї. Тобто, якщо ви хочете читати англійською мовою не лише для розваги, а й для покращення вашої англійської мови, це насправді дуже-дуже крутий спосіб це зробити. Ще одним способом покращити ваш рівень англійської мови є перегляд фільмів та серіалів в оригіналі. Це може також дуже круто покращити ваш рівень, ваш словниковий запас, ваш кругозір і взагалі трошечки полегшити вам розуміння та сприйняття іноземної мови, нібито чи то в книжках, чи то в фільмах, чи то просто у спілкування з носіями або з людьми, які розмовляють англійською мовою.
Тому, якщо у вас є велике бажання або навіть маленьке бажання почати читати, я закликаю вас до цього і сьогодні спробую вам у цьому допомогти. Моя історія читання англійської мови почалася ще у школі. Я вчилася у школі, який спецнапрямком був англійська мова, тому уроків англійською мовою, англійської літератури, англійської граматики, англійського, англійського, англійської у нас було дуже-дуже багато. Потім я вчилася в університеті на факультеті філології. Моєю спеціальністю, як я вже сказала, була англійська мова, зарубіжна література та німецька мова. Тому, як ви розумієте, читали ми дуже багато, ми читали в оригіналі, ми читали українською, ми читали німецькою. І, власне, мені вдалося виокремити деякі навики, які допомагали мені читати складні тексти типу Уліса, досі трошечки сіпається око, але, тим не менш, англійською його просто було дуже складно читати і сприймати. Це був якийсь другий курс, якщо я не помиляюсь. Але я розповім вам про свої власні навички, які я для себе засвоїла, і буду чекати на ваші результати у коментарях. Перша і найпростіша порада тут – це, звісно, просто почати. Але саме на цій першій пораді і на цьому першому етапі ми зазвичай усі десь застряємо. Тому першою порадою у цьому списку порад буде обрати правильну книгу. Ви запитаєте: Альона, як її обрати, якщо я не знаю, з чого почати? А я вам підкажу. Обрати потрібно, по-перше, з жанру, який вам дуже-дуже подобається. Немає ніякої різниці, з якого жанру починати, але вам буде легше почати саме з того, що вам найбільше до вподоби. Якщо ви читаєте детективи і ви просто фанатієте від них, оберіть щось із детективного жанру. Якщо вам дуже подобаються любовні історії, оберіть любовну історію. Тут найперше, що важливо відмітити, це те, що книга повинна вам подобатися. І вже з цього буде починатися той шлях, на якому ви не закинете книжку на перших сторінках, тому що, по-перше, складно читати англійською, по-друге, не зрозуміло нічого з перших сторінок, по-третє, ще й книга не подобається. Ну це вже, як на мене, просто провал вже з перших кроків.
No, don't like that.
Тому першим моєю порадою буде те, щоб ви обрали для себе книгу у тому жанрі, яка вам дійсно до вподоби. Цікавість тут дійсно набагато важливіша за складність, тому тут вже ви зробите для себе послугу, якщо оберете те, що вам подобається. І тут є такий маленький лайфхак для вибору книжок, це те, щоб почитати анотацію англійською мовою. Тобто ви обираєте, наприклад, що ви хочете почитати якийсь трилер.
Ви знаходите якогось автора, якого ви читали вже українською мовою, наприклад, і ви знаєте, що вам він подобається. Ви знаходите цього автора, знаходите книжку просто по обкладинці, наприклад, яка вам може бути до вподоби, і читаєте анотацію. Якщо анотація вам здається дуже складною, і з цього тексту ви не зрозуміли приблизно дев'яносто відсотків тексту, переходьте до обирати якусь іншу книжку. Якщо з цієї анотації ви зрозуміли хоча б шістдесят відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, якщо все вам взагалі так загалом зрозуміло, я раджу обирати таку книжечку. Тобто, якщо ви обираєте книгу, читаєте анотацію, і вже з анотації вам зрозуміло, що буде відбуватися в цілому, вам не обов'язково розуміти дослівно кожне слово, тут головне зрозуміти контекст. Якщо з цієї анотації вам контекст зрозумілий, то можна цю книжечку сміливо обирати. Якщо ж все ж таки обирати повноцінні книжки англійською вам ще трошечки боязно, є така крута штука, як адаптовані книжки. Ці книжки також написані англійською мовою, вони максимально схожі на оригінал, але вони все ж таки адаптовані під людей, які не є носіями англійської мови, або якщо вони володіють трошечки меншим рівнем англійської мови. Тобто ці книжки, вони будуть читатися і сприйматися трохи легше, ніж просто книга англійською мовою, яку ви там замовите на Amazon. Такі адаптовані книжки для початківців насправді дуже крутий варіант починати читати англійською. Там немає досить складних граматичних основ, там немає складної лексики, там зазвичай немає такого лексикону типу сленгу чи щось такого, що може трошечки десь заплутати або якось ускладнити прочитання та сприймання. Тобто ці книги, власне, і створені для того, щоб початківці почали читати, їм було легко, зрозуміло, і вони зацікавились читанням англійською мовою. Інший варіант – це починати з історій для дітей. Це можуть бути казки, це можуть бути невеличкі оповідання, це можуть бути невеличкі книги типу «Маленького принца». І насправді лексика в цих книжках, не можу сказати, що про-, простіша за просте, але вона дійсно для нас буде проста. Не бійтеся того, що це можуть бути прості книжки, тому що вам найголовніше наразі просто зрозуміти, як проходить це читання. Коли ви починаєте читати, перші три, чотири, п'ять, десять сторінок вони можуть ка-, здаватися дійсно складними. Ти нічого не розумієш.
І ти просто думаєш, нафіга воно мені все треба, і я пішла до своїх книжечок далі. Але не закидуйте. На початку може бути складно, але чим далі ви читаєте, чим більше сторінок ви вже поглинули, тим легше вам буде після. Я думаю, що ви ще згадаєте мої слова після того, як ви прочитаєте декілька розділів і зрозумієте для себе, що насправді не так вже це і складно. І зараз уже легше мені читати, ніж це було декілька розділів тому. Запам'ятайте це. Не намагайтеся одразу читати класичні романи, якісь складні фентезі або нонфікшн. Намагайтеся обирати якісь дійсно прості жанри. Почніть з книг, які дійсно цікаві особисто вам. Є така ще крута порада – це те, що почати читати книгу, яку ви вже колись читали українською мовою. Тобто ви вже знаєте загальний контекст, ви вже знаєте, про що ця книга, ви, в принципі, розумієтеся на усіх деталях. І коли ви будете читати цю книгу англійською мовою, ви будете вже звертати увагу на деякі інші речі. Але сама суть книги не буде для вас загубленою, тому що ви в цілому знаєте, про що вже ця книжка. Тому читати цю книгу вам вже буде трошечки легше. До того ж, при виборі книг, наприклад, онлайн, ви можете обирати книги за рівнем англійської мови. На просторах інтернету я бачила декілька сайтів, які займаються продажем англійської літератури, на англійській мові я маю на увазі, адаптованими та неадаптованими книгами англійської мови. І досить крутою фішкою у них є те, що вони розділяють книги за рівнями, тобто А один, А два, С один, С два, Upper Intermediate по-різному. Вони можуть, зазвичай це рівень А, Б, С і там по циферках. І таким чином ви можете за своїм рівнем англійської мови обрати для себе те, що вам підійде. Отже, підсумовуємо наш перший такий розділ про те, як вибрати книгу. Обирайте той жанр, який вам цікавий. Друга порада – це не уникайте адаптованих книг, маленьких книг та дитячих книг, якщо ви тільки починаєте. Третє. Не обирайте занадто складну літературу, класичну літературу, якщо ви початківець. Обирайте щось просте, або те, що ви вже читали, або, можливо, ви бачили фільм, яка, який є екранізацією до цієї книги. Обирайте щось знайоме та цікаве для вас. Звертайте увагу на рівні книжок, якщо вони є, І не обирайте великі за обсягом тексти, я раджу придивитися до адаптованих маленьких дитячих або збірок оповідань. І тут вже, коли ви обрали для себе книжечку, я пропоную перейти до практичних порад, які ви зможете використовувати саме під час прочитання вашої нової книжки англійською мовою. І першою порадою тут буде не перекладати кожне невідоме вам слово. Це може здаватися трошечки дивною порадою, але прислухайтеся до неї і згодом ви зрозумієте чому. Якщо ви будете перекладати кожне слово, ви будете втрачати сенс прочитаного раніше. Вам буде дуже складно сприймати той текст, який ви наразі читаєте. Якщо ви прочитали певне речення і в цілому зрозуміли, про що воно, про що воно, але в цьому реченні там з п'яти слів, наприклад, є одне або два невідомих вам, і вони геть не псують той контекст і той сенс, який має перенести вам речення, не треба його перекладати. Якщо ви читаєте для задоволення, якщо ви читаєте просто так, якщо вам не потрібно поповнити там певний ряд, як, наприклад, в університеті у мене було таке завдання, коли ми читали певний текст, ми читали там роман, і з нього потрібно було виписати сто-двісті слів англійською мовою, невідомих мені, і потім у кінці триместру потрібно було їх вивчити, ці сто-двісті слів, і нашому викладачу на пам'ять, він там запитував нас слова, ми відповідали аналог там, да, англійською і українською мовами. Тобто він давав переклад, ми давали на англійській мові. От в такому форматі, так, потрібно виписувати усі слова невідомі. Якщо ви читаєте просто на дивані з філіжаночкою кави і просто вам приємно читати і хочеться щось почитати, я не раджу вам перекладати кожне, кожне невідоме слово. Головне тут розуміти контекст. Якщо контекст зрозумілий, ідемо далі. Але, тим не менш, не потрібно і зовсім нічого перекладати. Використовуйте словник розумно. Якщо ви прочитали речення, воно якось піддається сумнівам, не досить зрозуміло, що саме мається на увазі, або якась конкретна емоція, можливо, тут важлива, І вам потрібно зрозуміти оце ядро, то тоді, в такому разі, ми це слово перекладаємо. І я б радила не саме шукати його переклад, там, наприклад, українською, а шукати саме дефініцію його англійською мовою. Тобто, таким чином ви зможете його запам'ятати, воно вам буде пояснене і, скоріше за все, десь воно вам там закарбується. Виділяйте та перекладайте слова, які дійсно важливі, які мають сенс і які, ну, зовсім вам не зрозумілі. Якщо контекст десь улітучився, тоді ми ці слова перекладаємо, щоб знову ж таки той контекст піймати і тримати при собі. Якщо все ж таки ви хочете трошечки додати навчання у цей процес читання англійською мовою, тоді обов'язково робіть нотатки. Ці нотатки можна потім використовувати, і, власне, їх потрібно використовувати, щоб слова нові, якісь формули, якісь обороти, щоб це закарбувалося у вас в пам'яті. Найкращим способом є використовувати ці нові знання на практиці. Виділяйте ці цікаві слова, виділяйте цікаві фрази. Ви можете робити це стікерами прямо у книжці, але я б саме радила виписувати їх вручну в якийсь блокнотик, тому що, як ми знаємо, коли ви пишете, це також відкладається вам у голові. Ви також можете користуватися різноманітними додатками, це також дуже зручно, але я все ж таки тут трохи старовір, тому блокнотик – отака річ. І ще одною крутою порадою тут є для кращого сприйняття, для покращення вимови та для кращого, можливо, розуміння, це є одночасне читання англійською мовою саме книги та прослуховування її в аудіоформаті. Прослуховування та читання одночасно може допомогти вам і облегшити трошечки сприйняття саме тексту, сприйняття контексту. І якщо ви ще будете трошечки проговорювати вслух і намагатися, можливо, якось повторити або запам'ятати інтонацію, тональність, це дуже крута практика для тренування акцентів та тренування вимови. Можливо, це також ще буде крутим способом для вас зробити цей процес читання іноземною мовою трохи цікавішим, тому що зазвичай аудіокниги наразі дуже круто озвучені, і, можливо, для вас це навіть буде ще більш цікаво, і, можливо, це буде способом, щоб не закинути книжку завчасно. Тут ще дуже важливо сказати, що не ставте собі за ціль, що ви прям сядете, прочитаєте повністю усю книжку англійською мовою за вечір. Ні, не треба цього, дайте собі час. І це насправді то також дуже важливо. Не поспішайте, не встановлюйте якісь нереальні цілі на місяць, на день, на тиждень. Оберіть для себе комфортну кількість сторінок, яку ви можете комфортно для себе прочитати, без напрягу, скажімо так. Це може бути десять сторінок, це може бути двадцять сторінок, або два-три розділи. І просто зупиніться. Почитайте ще, якщо ви прям відчуваєте оту наснагу і бажання таке шалене продовжувати, звичайно, не зупиняйте себе ні в коєму разі. Але якщо ви вже відчуваєте, що ви трохи втомилися, тому що насправді це дійсно робота, і важливо почувати себе комфортно при ній. І якщо ви вже все ж таки відчуваєте, що трошечки вам важкувато, відкладіть цю книжечку, поверніться до неї завтра. Не силуйте себе. Читання має бути в кайф. Але й не закидуйте, тому що регулярність дуже допомагає у прогресі. Тому моя порада тут ставити собі певну ціль, наприклад, десять-двадцять сторіночок на день, і читати їх у свій вільний час, коли ви добре себе почуваєте. Що робити, якщо важко? От ви вибрали книгу, почали її читати, поставили собі ціль два розділи в день, включили аудіокнигу, але не йде. Що робити? Не бійтеся повертатися до адаптованих варіантів. Доволі багато книг наразі є саме в адаптованих варіантах. Тому не бійтеся повертатися до них. Не бійтеся закінчувати ту книгу, на якій ви зараз, і почати читати якусь іншу книгу, трохи простішу. Таким чином ви скинете з себе отой груз відповідальності, скажімо так, і той груз складності, який на вас наразі висить, і оберіть щось простіше для себе. Це трошечки розгружить, розгрузить ваш мозок. Повертаюсь знову до поради обрати щось вже знайоме для вас. Оберіть те, що ви вже читали. Оберіть книгу, на яку вже є екранізація, або ви бачили фільм, серіал, будь-що. Оберіть таку книгу, яка вже буде вам знайома за контекстом. Тоді читання цієї книги вам буде вже сприйматися легше, тому що ви знову ж таки будете розуміти контекст, і для вас це дійсно буде простіше для засвоювання усієї нової інформації. Або є ще дуже цікавий варіант – це використовувати двомовні книги. Наразі є дуже крута опція, це в додатках. Є спеціальні навчальні додатки, які використовують для навчання два паралельні тексти.
Також на електронних читалках є дуже крута функція, коли ти виділяєш якесь певне слово і тобі дається одразу переклад, або також є дві паралельні сторони, одна англійською мовою, одна українською мовою. Є інші варіанти, коли спочатку в нас є, йде текст українською мовою, тобто ви читаєте, ознайомились ви вже, і потім ви переходите одразу до тексту в англійській мові. Такі книжки насправді також дуже, дуже крутий варіант для початківців або для тих, хто давно не читав і хоче знову спробувати. І таким чином ви знову ж таки спочатку ознайомлюєтеся з контекстом, після того ви вже можете приступати до тексту в оригіналі і вже для себе відмічати ті чи інші граматичні структури, слова, лексику, будь-що, але сприйматися для вас це буде набагато легше. І взагалі, дивіться не на помилки, дивіться на ваш прогрес. Дивіться на ваші відчуття, коли ви прочитали декілька розділів, і що ви відчуваєте при цьому? Тому що насправді ви маєте відчувати гордість вже за те, що ви цікавитесь тим, як почати читати книги в оригіналі. Це насправді дійсно дуже круто. Тому не, не бійтеся тому, що може бути важко. Це може бути, але це нормально. Для того ми всі вчимося, для того ми всі щось пробуємо, щось практикуємо. І я впевнена, що результат не заставить вас чекати дуже довго. Головне – почати та не кидати. Почати читати книги англійської мови – це дуже крутий виклик для себе, який варто зробити собі у дві тисячі двадцять п'ятому році якраз саме час. Це початок року, це початок встановлення цілей, викликів і тому подібне, тому пропоную вам почати читати англійською мовою. Користуйтеся порадами, які ви почули сьогодні в цьому відео. Якщо вам все ще щось не зрозуміло, або якщо хочеться щось більш докладно дізнатися про яких, якийсь з етапів, пишіть про це у коментарях, я спробую допомогти вам у письмовому виді, або, можливо, зробимо окреме відео по якимось із розділів. Якщо було все зрозуміло та цікаво, поділіться у коментарях, яку б книжку, можливо, ви вже маєте на примітці для себе, яку б ви хотіли почитати, і буде насправді дуже цікаво. Як для мене, я от буквально нещодавно, так би мовити, купила собі дві книги от англійською мовою, це трилери-детективи. Inmate від Фріди Макфаден я вже прочитала, у мене є в відгук на неї в одному із відео, залишу вам отут, подивіться, це довге відео, але цікаве. Тим не менш, це насправді досить непоганий варіант для рівню, починаючи від бі два, бі один, І мені було досить легко читати. Я маю рівень Advanced, це два, і читати мені було досить легко цю книжку. Не було якоїсь сильно якоїсь складної лексики, складних граматичних якихось оборотів, нічого такого, насправді дійсно. Книжка у жанрі трилер-детектив. Фріда Макфаден пише досить цікаво, тому якщо ви володієте середнім рівнем англійської і вище, я думаю, ця книжечка вам підійде. І, звичайно, якщо ви фанат детективів та трилерів, я вам її рекомендую. Інша книжечка – це «Занадто пізно» від Колін Гувер. Тут ця книжку я її ще не читала, але мені, в принципі, подобаються книжки Колін Гувер. Вона пише доволі цікаво та просто на українській мові, в українському перекладі. І мені стало насправді досить цікаво, як же вона пише у, в оригіналі, власною рідною мовою. І оце для мене також буде цікавий виклик, тому що насправді дійсно дуже цікаво. Я думаю, що ці книги також, судячи по анотації та судячи по тому, як я проглянула декілька там сторіночок, мені здається, що ця книга також буде доволі проста до сприйняття, доволі проста в розумінні, тому ще не читаючи, але я думаю, що книжки Колін Гувер також підійдуть для початківців, для середніх рівнів, ну і, звичайно, також для і високих рівнів англійської мови. Обирала я їх саме по тому принципу, по якому я вам і розповідала. Мені подобаються ці авторки, мені подобається жанр детектив, мені подобаються психологічні трилери. Я почитала анотацію, мені було все зрозуміло, мене зацікавило, я замовила і прочитала. Звучить все просто і насправді так все і є. Головне – починайте, головне – не здавайтеся і головне – просто тримайте себе в руках і не закидуйте цю справу. Це дійсно дуже-дуже крута опція та дуже крутий досвід читати книги в оригіналі. І він, я впевнена, зробить вам багато приємностей у вашій душі. Просто починайте, просто пробуйте, і все у вас вийде. Я у вас вірю. А на цьому це все. Сподіваюся, вам було корисно сьогодні, перш за все. Буду рада вашим коментарям та лайкам і не забувайте підписуватися. До скорих зустрічей!